Народ, ви де? А я, як завжди, сиджу в своїй студії і стараюсь для вас зробити хороше відео. Це відео буде не про якусь конкретну гру, це відео буде в загальному про те, що твориться зараз на каналі і що буде його чекати в майбутньому. Скажімо так, пояснення. Так як ви зараз задаєте забагато запитань, і <laughs> мені легше зараз зняти, щоб потім люди не питалися, що, як і по чому. Так ось, майбутні ігри, які точно будуть виходити на каналі, це є Total War Warhammer 3, продовження за Катаріну. Далі кампанію за Вихор я планую, але вже подивимося, як буде. Також я заново запишу Сому з повною озвучкою, так як на стрімах я просто банально приходжу після роботи виснажений і я не встигаю озвучувати повністю діалоги. Тому я перезапишу, буде все гарно і культурно. Буде проходження гри Outlast, мене просять, пройду. Чому так буде мені страшно проходити? От як ви думаєте, чому мені так страшно проходити на S.T.A.L.K.E.R 2? Я вам покажу нарешті в Outlast місце, в якому знаходиться моя студія, і, звісно ж, тут не весело. Далі буде в нас Frostpunk. Буду проходити основну кампанію, якщо вам сподобається, буду проходити і доповнення. Якщо ні, то закінчимо на основній кампанії. І ще вас чекає Silent Hill 2. Мав бути Space Marine 2, але <laughs> народ, зараз вам поясню все по черзі. І ви в цьому списку не почули Stalker 2. Тому почну сразу опис з проходження Stalker 2. Чесно, гра сира. Вже пройшло, по суті, 2 місяці, а гра все ще має купу проблем. Я розумію всіх, хто почав від мене відписуватись після того, як не виходили відео по Stalker 2. Я вам просто поясню просту штуку. Народ, я на вас не ображаюсь, це ваш вибір, але щоб записати останню серію Stalker 2, у мене пішло майже 8 годин. І я вам вже скажу, нема в мене стільки часу, щоб записувати серії по Stalker 2. Можемо проводити стріми, але будуть не такі колоритні. І тим не менше, проблема в грі лишається та, що й була. Це довгі загрузки, не завжди вони взагалі загружаються, а деколи якісь збереження просто биті стають, я не розумію чому. Саме головне, що попереднє збереження нормальне, наступне збереження нормальне, а то, що по центру не збереження, ну, сорян. Далі, гра зависає, причому зависає так, що ти не можеш її взагалі закрити, я не розумію, як так. Ти нажимаєш Ctrl-Delete, гра зверху. Тобто ти не можеш її закрити. І не можеш закрити запис, саме головне. Приходиться повністю вимикати комп'ютер. Зникає відео, яке ти записував, і приходиться перезаписувати ще раз. А враховуючи, що ще треба багато чого повирізати і так далі. В оконцові, щоб вийшла одна серія, іде дуже багато часу. Народ, чесно вам скажу, я почекаю, коли гру більш-менш нормальною зроблять, бо, чесно кажучи, у мене стільки часу, щоб записати одну серію, немає. Звісно, якщо я побачу, що Stalker 2 дивляться, що це цікаво, я буду одну серію записувати на 2-3 дня, Але запишу. Поки що я такої віддачі не бачу, і взагалі активність на Stalker 2 дуже впала. Також ви могли помітити, що була на каналі деяка пауза взагалі з відео недавно, і довго не виходило відео. Пояснюю чому. Перше, це проста перевтома. Скажу так, в мене є канал, кумир, це thetremba, я його постійно дивлюся, я дуже сильно ним захоплююсь. Якщо чесно, взагалі, чому так сталося? Після початку повномасштабної війни я почав чистити свій YouTube від російськомовних каналів. І вийшло так, що, на жаль, у мене майже не лишилось взагалі каналів. Так, були деякі українські канали, але їх було мало. І я почав шукати українську альтернативу. І на яку я жесть попадав, ви собі, народ, не уявляєте. Я не розумію, чому наші люди настільки ліниві. Тобто, ну, записати просто стрім, потім не обрізати його, нічого з ним не зробити, таке викласти, ви собі дивіться. Ну, це не цікаво, я таке не люблю. І ось я вже коли думав, що надії нема, я попав на цей канал thetremba. Людина дуже харизматична, дуже подобається мені його канал, він цікавий, його цікаво дивитись. З того, як його дивлюся, я почав брати з нього приклад. Багато в чому почав, скажімо так, дещо повторювати. Так ось, дивлюся я його відео. Він там дає якесь інтерв'ю на якомусь каналі, і він говорить, якщо ви хочете розвивати свій канал, треба працювати, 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 працювати. І я вирішив, що добре, якщо треба так багато працювати, я буду випускати відео кожен день. Що сталося? Дуже просто все легко. Це я йшов на роботу, приходив з роботи, записував відео, обробляв відео і лягав спати приблизно в 4-й ночі, хоча мені в 6 ранку вже вставати на роботу. І вийшло до того, що через декілька днів я просто засипав за монтажем відео. Тобто я відео записав, я почав монтувати і просто вирубався. Щоб ви розуміли, спати сидячи не дуже приємно, тим більше, що так протривало недовго. Повна перевтома мене просто настільки підкосила, що потім я взагалі не зміг навіть відео записати. Ви можете побачити по останніх серіях Total War Warhammer, що я просто сиджу там вже ніякий. Ну і, чесно кажучи, це повний кошмар. Так, я старався, народ, вибачайте. Організм мій такого не витримує. Спати по 6 годин на 3 дня – це трошечки мало. Далі, у мене якраз підходило день народження. Я бачив, що я вже все вмираю. Думаю, добре, буде день народження, буде оця пауза, я посвяткую. І якраз прийду і буду знімати відео. І мені мій друг, який зараз воює в Суджі, і не може мене, по суті, привітати, прийти, і він мені подарував гру. Знаючи, що я дикий фанат ігор Warhammer 40 тисяч, він мені дарує Space Marine 2.
Блін, я таку мав радість, що то просто капець. Я радів, як дитина, я так, вона дорога, дорога. Я так хотів її пограти, все-все. Я її скачую, устанавлюю, знаходжу українізатор. І тут великими літерами на українізаторі пише: в розробці цієї гри приймали участь, здогадайтесь, хто. І єдиний варіант, який в мене лишався, це домовитися з другом, що ми якось гру повернули. Звісно, Steam зрозумів, гроші повернув, тому буде проходження замість Space Marine 2, він мені подарував Silent Hill 2. Тому буде проходження Silent Hill 2. Давайте будемо на правду. Канал тільки розвивається, фінансових надходжень в нього ще немає, і я стараюся як можу. Надіюсь, ви це оціните. Ставте лайки, пишіть коментарі, я вас прошу, я дуже стараюся покращувати канал. Всім дякую, хто подивився це відео. Бувайте!